Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас огляд моїх покупок з сайту Notino. Два моїх улюблених бренда давали подарунки за покупки їх продукції від певної суми. А зараз покажу, що придбала. Дуже задоволена своїми покупками. Сподіваюся, що все підійде. І, звісно ж, вже відео з порожніми пляшками. Потім вам все розповім, на все дам відгук, тому що тут тільки один продукт, з яким я знайома, інший не використовувала. Втретє вже купила ось таку олійку для душа від бренду BIODERMA. Серія Atoderm в об'ємі 1 літр. Одразу ж беру велику, тому що знаю, що продукт підходить, подобається. Там є і менші упаковки, можна спробувати спочатку 200 мл, теж з дозатором, і зрозуміти, чи потрібен продукт, чи ні. Розхід великий, так як продукт рідкий і слабо піниться, я вже казала. Дуже приємний аромат, м'яко очищує шкіру, не пересушуючи, додатково ще зволожує. Зараз в мене одна в використанні, і коли починаю одну використовувати, то обов'язково другу беру в запас. Хоч є і від Eucerin, зараз в покупках моїх я показувала, але BIODERMA все одно повинна бути в наявності. Далі, друзі, продукт, заради якого робилось це замовлення. Також бренд BIODERMA, теж серія Atoderm. Це засіб для шкіри навколо очей 3 в одному. Вас може це здивувати. Зазвичай такі великі об'єми бувають тільки у корейських брендів, але є і виключення також в аптечних. Тут об'єм 100 мл, і використати продукт потрібно на протязі 6 місяців після відкриття. Що можу розповісти про цей засіб? Я його купила, тому що також вже казала, що в мене періодично є проявлення атопічного дерматиту на шкірі навколо очей, особливо коли стрес. І цей засіб повинен мені допомогти, можливо, в комбінуванні з лікуванням. Він використовується як крем для шкіри навколо очей, також можна використовувати як засіб для видалення макіяжу на шкірі навколо очей, і можна використовувати, в принципі, я думаю, як звичайний базовий крем. Цей продукт може бути основою під макіяж.
В складі тут містяться три олії, як я розумію, і підходить для сухої, атопічної, чутливої, подразненої шкіри. Знімає свербіж, знімає почервоніння, заспокоює, зволожує, захищає від проникнення алергенів, також зміцнює захисний бар'єр. Спробую, і ще є така особливість в цієї упаковки, вона виглядає ніби звичайним тюбиком, але там є така система, яка запобігає повторному забросу засобу всередину упаковки, якщо ви його вже видавили. Тобто все повинно бути гігієнічно і безпечно для алергічної проблемної шкіри. Друзі, діліться, якщо ви купляли такий крем для шкіри навколо очей, дуже цікава ваша думка. Якщо ви теж маєте такі проблеми, як у мене, чи допоміг вам продукт, чи ні, я, якщо треба, то в коментарях обов'язково поділюсь, якщо будете запитувати, то напишу свій відгук. І думаю, що даний крем можна використовувати декільком членам родини для того, щоб точно встигнути до кінця терміну придатності. За купівлі цих двох засобів я могла вибрати подарунок від бренду BIODERMA. Там був дуже широкий асортимент, вже точно не пам'ятаю, що було. Пам'ятаю, що був гель для душа, була, по-моєму, ось така олійка в об'ємі 200 мл, але мені захотілося спробувати крем для обличчя. Так як в мене суха шкіра, я обрала ось цей живильний Atoderm Nutritive для сухої чутливої шкіри, об'єм 40 мл. Теж потрібно використати на протязі 6 місяців після відкриття. І до складу цього крему входить бамбукова олія та олія авокадо. Також продукт містить гліцерин та вазелін і не містить ароматизаторів, що мені подобається і підходить. Будемо знайомитись з новими для себе засобами. Бренд BIODERMA в мене один із самих улюблених зі всіх аптечних. Все, що не купляю, все підходить і подобається. Сподіваюся, що ці продукти, які я показала, теж не будуть виключенням.
Також вигідна пропозиція була від бренду A-DERMA, і я вирішила спробувати ось цей серум з вітаміном С в стабільній формі із серії Epithelial Ultra Repair, об'єм 30 мл, 99% натуральних інгредієнтів. В складі також міститься екстракт вівса, який живить, заспокоює шкіру, відновлює її захисний бар'єр. Вітамін С додає сяєння шкірі, захищає від вільних радикалів, зменшує прояви пігментних плям і також стимулює вироблення колагену, так обіцяє нам виробник. Упаковка тут ось така, так вона виглядає. В принципі, зрозуміло, як користуватися. Текстура гелева, але дуже густа, що мені подобається, сама бутилочка скляна і якісна. Спробую, якщо ви користувалися вітаміном С від A-DERMA, теж напишіть, будь ласка, в коментарях свій відгук, як він вам по якості, чи виконувались всі заявлені виробником обіцянки. В подарунок за купівлю цього серуму я отримала ось такий продукт для немовлят, дітей та дорослих. Об'єм 200 мл, Емолент бальзам, серія Екзаміга Алерго. Він для чутливої атопічної алергічної шкіри призначений, можна використовувати для шкіри обличчя і для тіла. Заспокоює подразнення і почервоніння навіть на шкірі повік, тобто його і там можна використовувати. Дуже така цікава упаковка з дозатором. Бачите, як це буде зручно використовувати. В складі міститься також вітамін В3, екстракт вівса, як в принципі і у всіх їх продуктах, 95% натуральних інгредієнтів. Виробник обіцяє зменшення свербежу, почервонінь, подразнень. Повинен цей продукт добре живити та зволожувати шкіру. Підходить для чутливої, атопічної шкіри, для шкіри з проявами екземи. Теж дуже цікаво, як спрацює даний продукт. Сподіваюсь на те, що всі заявлені властивості Будуть виконуватись. Ось такі були мої покупки на сьогодні. Якщо відео вам було корисно, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Якщо користувались продукцією від цих двох брендів, напишіть, будь ласка, які у вас фаворити. Можливо, з чимось я не знайома, і по вашій рекомендації теж спробую. Бажаю всім здоров'я, мирного неба над головою, приємних, корисних і вигідних покупок, тихого часу доби, в залежності від того, коли ви дивитесь це відео. І до зустрічі! Всім до побачення!